Друзі, вітаю вас на каналі. Так, сьогодні такий позитивний день. Нарешті є придбаний станок. Токарний станок ТВ4. Ось він. Тепер його привіз. Так, ось він є в розібраному стані. Буду машину, я би його інакше не запхав. Буду помаленьку збирати. І дивіться, так, токарних станків я ще не мав. І не знаю, що, як, де. Так що помаленьку буду вчитися. Так, тут треба все зібрати. Так, дав мені продавець ще дав обратні кулачки. Коротше, треба то все помаленьку зібрати. Так. Зараз основна проблема його звідси вигрузити, бо він трошки важить. Привіз його кадіком. Спокійно, помаленьку кадіком. Кадік майже того не чує, бо кадік на ресорах. Ось така історія. Так, такий чемоданчик ще дав. Ну, помаленьку буду збирати. Подивлюся, що, як, де. Та й видко, що він свіжо мальований. Та якби восстановлений. Ну, по виробці я не знаю, так не розуміюся, ну ніби. Ну, барабан, патрон люфтів немає, ну буду дивитися, так, буду збирати, буду дивитися. Так. Так що відео повинно бути цікаве. Лайк, комент. Так. Розгружуємо. Так, і защита. Решта там. Тут позамотало.
Він не втік по дорозі. Так. Ножка одна. Ножка одна, а ножка друга. З мотором, так? Так, мотор трошки важить і сам станок трошки важить, то вирішили, певно, заїхати до гаражу і розгрузити в гаражі вже. Так, чекай, закрию. Закрию двері. Бокові. Давай помаленьку. Оп. О! Певно, тако буде добре, щоб було зручно розгрузити. То, до речі, крісло від Кадіка. То просто зняв їх, щоб нічого не мешало. Крісла знімаються на бистрі зйоми такі. Так, зараз витягую мотор і все решта. Так, станок зібрали. Помаленьку розбираємося з рычагами, з тим всім. Так, воно автоподача. Помаленьку піру розібралися з рычагами. Тут повертати, тут вправо-ліво, різьба, подача і нарізати різьбу то на гвинт і вал. Ну, помаленьку будемо розбиратися. Так, тут ще є кожух, але він чомусь ще треба його, він, певно, треба ще якусь дирку просверлити, так? На канал, коментуємо, підказуємо. На каналі буде відео за токарний станок. Будемо помаленьку вчитися, щось точити. Так, пішла перша стружка з того станка. Пішла перша стружка. Треба вчитися, трохи тяжко, як для першого разу, але помаленьку треба вчитися. Так, в інтернеті є його розміра, але я хочу показати розміра так зараз в тому відео. В інтернеті дуже там, ну, непонятно. В інтернеті є його розміра, але при його вигляді в реальності, ну, то ви трохи здивуєтеся, його розміра якісь, типа, будуть менше. Ось, наприклад, ручка яка маленька відносно рулетки.
Так, довжина станка 1,20 м. Його висота від землі, ну, 1,10 м. Ну, ширина вся з всіма органами управління десь буде, ну, 50 см, враховуючи ще ручку. Що вона виходить. Патрон 120 стоїть. Патрон 120. 120 патрон. Максимальна заготовка, яка можна поставити, вже задня бабка стоїть на самому, можна сказати, кінці. В принципі, сунути. О, без люфта, без нічого. Так, максимальна довжина заготовки це у нас буде, ну, 40 см. Але щоб для обробки це буде десь сантиметрів 35, бо ще кулачки. Так, якщо заготовка має 16 мм, її можна запхати вздовж через патрон. Ось він просвічується через патрон. Тут на 16 мм через той шпиндель. Так, що ще сказати? Так, що по органах управління? Так. Вправо, вліво. Тут понятно, так. Тут таке саме. Понятно все. З тим. Так, да. Так, я так понял, так, цей рычаг, це є різьби нарізати. Включається, щоб різьби нарізати. Це включається на автоподачу в парі з валом. Є вал, є гвинт. Гвинт і вал. Зараз покажу подачу. Так, включається зараз вправо гвинт, вліво включається вал. Так, нам потрібен вал для автоподачі вал. Все, пішло. Так, того ми виключаємо подачу. Все. Супер стоїть. Тут можна поміняти, міняємо сторону. Все, вправо. Так, тут міняємо сторону, але на ходу нічого не робимо. Треба виключити. Поміняли сторони. О, зараз вліво. Все, запускаємо. Добре. Не поміняв, що?
Все. І пішло, і вже пішло в ліву сторону. Це вже включений гвинтовий, ну, гвинт включений. Хай би для різьби. Зажимаємо. Пішло. Не може різати різьби. Так, зараз дам другу сторону. Так, міняємо на виключеному, міняємо сторони. Так, міняємо. Так, а коли міняєте сторони, все за патрон і перевірите, чи переключило. Бо тут немає тих сигналізаторів, то не машина, то деколи може до кінця не включити. Бо не нейтральна, шестерні стоять. О, це у нас вправо, це у нас вліво. Так. Так, стараються довключити, так. Все, це у нас має йти гвинт, не вал, а сам гвинт. Гвинт в другу, в ліву сторону. Сюди пускаємо. Так, зажали. Гвинт пішов. Так. Це не все для різьб. Так. Так, і ще одне, то, що мені казав продавець, обов'язково дивитися на тою шестерню, коли різати різьбу, коли працює той гвинт, її все витягати. Вона запихається і витягається. Ось запихається і витягається. Єдине, тут ручки нема. Треба буде навчитися точити і якусь ручку сюди робити. Ну так, в принципі. Так, може щось я зле сказав. Пишіть коментарі, підказуйте, бо я топіру вчуся. Я топіру його вчора придбав. До того я тільки інформацію всю знав з інтернету. То, що в інтернеті дивився. Ну, в наявності я думав, що він буде більший. Ніби, ну, розміра приблизно знав в інтернеті. Ну, коли я вже побачив його в наявності, думав, що буде більше. Але так, нічого, помаленьку, помаленьку буду щось на такому вчитися.
Щось буду вчитися на такому. Тобто вчора кажу, вчора трошки пробував. Вчора тут трошки пробував. Щось підказуємо. Ще є защита є на шестерні, на ремі. Така защита, але защита з якогось другого станка. Добре, ТВ4, але чомусь, так пише, так, ТВ4, але чомусь вона тут мені не добре підходить. Або вона вже якась переварена. Одним словом, треба буде десь нарізати різьбу ще. Коротше, треба буде ще й попрацювати трохи тут коло неї. По загальному мені станок сподобався. Сподобався станок. Дійсно працює. Щось може, ну, таке зробити щось з ним. Так що підказуємо, підказуємо. І підписуємось на канал. Бо маю такого трактора, що деколи може навіть і йому треба виточити для трактора щось. Наприклад, треба де палець виточити для плуга. Для гвинта палець треба де виточити. З такого плуга, плуг має такий для трактора. І буде станок працювати. Буде станочок працювати. Так, ще не знаю, куди його тут поставити в гаражі. Треба буде прибрати десь його, придумати для нього якесь місце. Непогано. Так що підписуємось, коментуємо, підказуємо. Не забуваємо ставити лайк. І до нових зустрічей.